дев'яносто років і вісімдесят шість років, щоб із пляшок брали воду. Воду ми самі проводили власним коштом. Ми з палицями ходимо. Ми повинні цими пляшками займатися.
Три місяці майже без води. Саме так живуть мешканці вулиці Крушельницького на Слобідці.
Ось відра з водою в нас стоять, яку ми привозимо. Ось каструлі з водою, баки з водою. Води немає.
Ще тиждень тому вона хоча б текла маленьким струмочком, каже Галина. Жінка допомагає матері та її чоловікові донести велику пляшку води додому. Для батьків це важке заняття. Загалом на цій вулиці близько сорока будинків, і кожна сім'я справляється з проблемою по-своєму. У Катерини лежача мати, води потрібно багато, та й сама жінка багато не донесе, ось і збирає воду в цих бочках.
На сусідній вулиці беремо, дощову збираємо. То увімкнуть, то вимкнуть. Її ціле літо немає.
Проблеми з водою в цьому районі почалися на початку літа, розповідають місцеві мешканці. Спочатку трубу прорвало ось в цьому місці. Це початок вулиці. Тоді ж майже зник тиск води. Ці труби жителі вулиці проводили власним коштом. І ремонтувати комунікації в «Інфоксводоканалі» людям відмовили, запевняють одесити. Довелося все знову робити самотужки, але проблему це не вирішило. Новий прорив стався трохи нижче, вже на Хуторській.
Коли когось підключають, труба виходить інфокса, а коли тече, проблеми тільки наші. Це наша труба. Тим більше це тече на дорозі. Це ж не наша труба, це центральна труба. Вони приїхали, перекрили, не попередивши, щоб люди хоч краплю води набрали. Люди є на вулиці лежачі. Першої групи інвалід, син у неї другої групи інвалід. Усі без води.
Врешті-решт люди залишилися взагалі без води майже на тиждень. І знову одесити звернулися до «Інфоксводоканалу». Там людям відмовили. Відремонтувати можемо, але не безкоштовно. За що платити люди не розуміють, бо це вже не їхня вулиця, та й саму дорогу постійно розбивають фури.
За що ми щомісяця платимо за воду? Щомісяця. Якщо, не дай Боже, якась несплата, водоканал одразу ж дзвонить. Треба оплатити. А як нам зробити труби, вони не можуть.
Під час зйомки тут зібралися десятки людей, які збиралися ледь не перекривати рух автівок. Аж раптом на місце приїхала аварійна бригада «Інфоксу». Фахівці пообіцяли одразу дати воду, але, як виявилось, рахунку за ремонт людям все одно не уникнути. Чому так, дізнаємося в «Інфоксводоканалі». Там кажуть, і ця труба абонентська, тобто її теж проклали місцеві жителі, а не постачальник послуг. А тому й ремонт до тарифу не входить. На цій вулиці люди платять тільки за саму воду, пояснили в прес-службі «Інфоксу».
Під час обстеження виявлено, що аварія виникла на ділянці абонентського трубопроводу, який не знаходиться на балансі водоканалу. Відповідно до вимог законодавства, обов'язок утримання та ремонту абонентських мереж належить споживачу або групі споживачів. Мешканці можуть замовити ремонтні роботи як «Інфоксводоканалу», так і будь-які інші організації. Станом на дев'ятнадцяте нуль дев'яте дві тисячі двадцять четвертого група мешканців вулиці Крушельницької надали гарантійний лист водоканалу про замовлення таких робіт та обов'язок їх сплатити. Ремонтні роботи планується розпочати в найближчий час.
Поки що на пошкоджену трубу наклали хомут, а воду людям повернули. Хоча глобальна проблема так і залишилась невирішеною.